Спробуємо, якщо у нас немає цього шаблону, та у нас є вже папка, і нам треба зрозуміти, як на А5 робити дірочки йде. Давайте поекспериментуємо, у нас цього немає. І ось так орієнтуємося. Умовно, у нас є тільки папка. Давайте папку. Це ось так ой, витягнемо. Креативна осінь почекаю. Ось у нас є папка, та є у нас листи А5, умовно, ось вони. Зараз я візьму. І нам треба ось так зробити. Що ми робимо? Ну, умовно, ми ось так рівненько десь ось так ми їх розташовуємо. Якщо у нас ще є лінійка, то ми, відповідно, лінійкою підлаштовуємо. Не знаю, наскільки це у нас вийде. Ну, умовно, так, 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 щоб було видно. Умовно, так, ой. Ну, я вже кажу вам, це такі, все, до всього можна підлаштуватися, щоб не купляти додатково ще якісь канцелярські матеріали, можна якби відповідно зекономити. І тут ми вже граємося, який відступ, тобто можемо більше або менше. Ну, давайте візьмемо десь 0,5 мм, так, 0,5 мм ми тут візьмемо, щоб було оптимально. Божечки, математики мене запухають, боже, які криві лінії, все криве. Ой, my God. Тобто ми отут візьмемо 0,5 мм відступу до наших дірочок. Отак. Отак. Боже, які криві лінії, жах. Так, дірочок. Тобто до всього можна. Тут уже 1 мм. Що я роблю? Так. Так. І 0,5 мм. Так. Ну що, спробуємо, чи вийде у нас без цього шаблона зробити ці кружечки, щоб воно ще влізло. Ну, це ми робимо стартовий шаблон, потім просто цей шаблон накладаємо на інший. Зрозуміло. Це ж ми робимо для себе, тому робимо, як вміємо, з тими наявними канцелярськими.